Вітаю вас, маленькі українці! Коли трапляється надзвичайна ситуація, на допомогу вам прийдуть ваші батьки та рідні. Але професійну допомогу надають рятувальники. А хто такий рятувальник? Рятувальник – той, хто спеціально займається рятуванням або за певних умов виявляє намір це зробити. Коли ми телефонуємо до певної служби порятунку, потрібно обов'язково знати ваше прізвище, ім'я, по батькові, вашу адресу, щоб рятівникам було легше і швидше знайти і надати допомогу. Пригадаймо рятувальні машини. Машина пожежної служби. Машина поліції. Машина швидкої медичної допомоги. Машина аварійної газової служби. Давайте з вами назвемо номери служб порятунку. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, позвони на 101. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером 102. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори. Набираємо 103. Газ палає й вибухає, кожен хай запам'ятає, газом чути із квартири, позвони на 104. Пропоную пограти в гру «Транспорт викликаємо, номер називаємо». Ця гра допоможе вам запам'ятати номери телефонів служб порятунку. Будьте дуже уважні! 101. Пожежна служба.
102 поліція. 101 пожежна служба. 103 швидка медична допомога. 104 газова служба. 102 поліція. 103 швидка медична допомога. 101 пожежна служба. 102 поліція. 104 газова служба. 103 швидка медична допомога. Ці телефони має знати кожен. Молодці! Ви гарно попрацювали. До нової зустрічі! Все буде Україна!